У Лос-Анджелесі тривають масштабні лісові пожежі, які охопили райони, де живуть голлівудські знаменитості. Загинули щонайменше двадцять чотири людини. Як мінімум десять тисяч будинків зруйновано. Від музею кроликів, який згорів вщент, до ранчо, де розташовувався музей у Беверлі-Гіллз, присвячений актору Віллу Роджерсу. Свої будинки втратили Біллі Крістел, Майлз Теллер, відомий за ролями у «Дивергенті» та «Одержимості», Періс Гілтон, яка дивилася, як горить її будинок в прямому ефірі. Евакуюватися довелося й актору «Зоряних воєн» Марку Гемілу. Він назвав цю пожежу найжахливішою з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, коли згоріло триста двадцять три будинки в Малібу. Також від пожежі постраждала школа, в якій відбували зйомки серіалу «Вовченя» і фільму «Чумова п'ятниця». Через пожежі перенесено церемонію нагородження Critics' Choice Awards, а також прем'єру шоу Меган Маркл, яке мало стати сонячною даниною безтурботному життю в Південній Каліфорнії. Репетиції до церемонії «Оскар» також зупинені, бо багато працівників було евакуйовано. Благодійний фонд Бейонсе BeyGOOD пожертвує два з половиною мільйони доларів на допомогу сім'ям, які зазнали втрат. Крім того, компанія Волта Діснея пообіцяла виділити п'ятнадцять мільйонів доларів на допомогу та відновлення громад. Paramount та Fox Corporation, Джеймі Лі Кертіс, Warner Music, гільдія кіноакторів США також долучились до благодійності. Питання, яке виникає одразу, звідки взялася така масштабна пожежа? Причина пожеж не встановлена. За словами начальника місцевої пожежної служби, наразі немає переконливих доказів того, що лісові пожежі – це наслідок підпалу. Офіційні особи заявили, що попри досягнутий прогрес, загроза повторної пожежі залишатиметься дуже високою, оскільки небезпечні вітри повернуться на початку цього тижня.